Обмін українського водійського посвідчення на німецьке. Сьогодні говоримо про це, про новини стосовно цього, чи є якісь новини і які саме новини є стосовно цієї, цієї позиції у Німеччині. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На моєму каналі дуже багато корисних відео про інтеграцію, а також про пошук роботи у Німеччині, тож доєднуйтесь і дивіться інші відео. Два місяці тому я записувала відео про е, постанову, про розмови, про те, що Німеччина хоче спростити обмін українського водійського посвідчення на німецьке, а також спростити та е, спростити доступ до професій, до здобуття професійної кваліфікації водія, додати українську мову. Це ще було двадцять четвертого травня. Тобто дуже багато було сказано до виборів в Європейський парламент. Вже на сьогоднішній день, я записую сьогодні, тридцятого серпня, і що ми маємо на даний момент. Я запитала у міністерства, яке займається ось якраз цими питаннями обміну, я тут напишу, як воно називається, яке займається якраз питаннями цих водійських посвідчень, і що ми маємо на даний момент. Я питала на рахунок звичайних водійських прав, а також потім я надам інформацію щодо професійних кваліф... професійних водіїв надалі. Так ось, на рахунок звичайних водійських прав не для професійного використання, для звичайних водіїв категорії Б легкового автомобіля. Чи змінилось щось? Взагалі нічого. Тобто, щоб вам замінити українське водійське посвідчення на німецьке, вам потрібно пройти курс, зараз ви можете бачити на екрані також скріншот цього листа. Тож, вам потрібно пройти курс першої медичної допомоги, отримати довідку щодо вашого зору, також вам потрібно здати екзамен теоретичний, екзамен практичний і заплатити адміністративний збір у розмірі сорок п'ять сорок три євро, тут точно напишу. За час з двадцять четвертого травня по тридцяте серпня для звичайних водіїв категорії Б абсолютно нічого не змінилось. Вони обіцяли додати Україну у список країн, які підпадають під якісь спрощені системи обміну водійських посвідчень, там мали написати, які саме категорії, але і цього не сталося. Щодо професійних водіїв, чи можна навчатися українською мовою, саме ось теоретичний курс, чи є українською мовою, ні, не, не зробили, є російська мова, але українську мову, як обіцяли, не зробили. Чи спростили доступ до професійної кваліфікації водія, наприклад, водій, водій автобуса або вантажівок, також ні, нічого абсолютно не змінилося, тож вже от майже три з половиною, три, більше трьох місяців, як пройшло з тих заяв, з тих нов-, голосливих новин щодо спрощення цих всіх процедур, але взагалі абсолютно нічого не змінилося.
Тож я буду продовжувати слідкувати за цією темою, тож <laughs> підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропускати. На жаль, нічого не змінилося, на жаль, ось такі е, справи. Дякую, що подивилися це відео, ставте вподобайки, ще раз доєднуйтесь до каналу, дивіться інші корисні відео. У мене на цьому все і побачимось у наступних. Чус!